Сьогодні у нас традиційна виставка, присвячена Дню визволення Полтави, виставка композицій квітів. Тобто кожен класний колектив представляє своє бачення на ті часи, на ті події, які відбувалися. Єдине, що нового в цьому році, ми змінили назву.
Герої не вмирають – така цьогорічна назва виставки. Останні герої Другої вітчизняної прийшли на неї подивитися і з дітьми поговорити.
Дети здесь воспринимают нас как настоящих освободителей Украины, а я являюсь освободителем Полтавы.
Ветерану 94 він і подумати не міг, що на своєму віку знову почує про війну і про інших новітніх визволителів. Свічка скорботи горить на виставці і для них теж.
Загиблих героїв немає, є просто інакше живі. І у нашій пам'яті кожен з них залишився.
Виставка вийшла патріотичною. Усе, що відбувається нині, знайшло відображення у дитячих роботах. Це карта квітуючої неподільної України.
Кожна область нашої країни різна, але всі ми єдині, всі ми разом. І незалежно від того, яка у нас культура, на якій мові ми говоримо, ми всі єдині.
А тут теж Україна поділена чорною стрічкою на війну і мир.
Щоб показати людям, що Україна може бути як мирною державою, так вона може і воювати, адже це все на одній маленькій ниточці.
Про день визволення Полтави діти знають, перемогли, бо були дружними.
Багато воїнів віддали своє життя. Вони намагались разом бути згуртованими, допомагати один одному. І цим вони якось перемагають.
Три, чотири. За синє небо, за жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося.